Вас вітає ситуаційний центр муніципальної варти. На одній хвилі щодня і цілодобово патрульні інспектори муніципальної варти разом з небайдужими громадянами міста, які за правопорядок в місті. Кожне зі звернень, яке надходить на телефон гарячої лінії нуль шістдесят вісім вісімсот шістдесят один сорок дев'ять сорок вісім або в чат муніципальної варти, опрацьовується блискавично, бо розуміємо, що за цим безпека наших громадян, порушувати яку ні в кого немає права у будь-якій порі.
Сейчас идем по домам, все хорошо, вот посидели. Но фонарик это было лишнее, я попросил его не светить, так ярко. Я говорю, только ребята.
Все, давайте только ничего не нарушать.
Своїми сповіщеннями ви направляєте нас, а ми діємо, йдемо на допомогу. Хтось щось знайшов або загубив, знову ж до нас, бо за рахунок можливості інформування і охоплення підписників власники знайдуть свої речі швидше. Та й вони залишаться в надійності. На сторожі боротьби з розпиванням алкоголю в громадських місцях ми стоїмо з перших днів функціонування служби. Посидіти так серед білого дня у вас не вийде, тому прибираємо. Смачно затершись рукавом, довелось розійтись, бо в людному місці випивати зась, наполягають муніципали.
Громадське місто. Останнє попередження.
Саме тому моніторинг громадських місць, зон відпочинку за правило.
Парк Перемоги. Без порушень. Патрулюємо далі.
Безпека в цей час, особливо дитячого населення, наше все.
Майданчику Радгоспу двадцять восьме червня. Все тихо, без порушень.
Занедбані території також під наглядом.
Занедбана територія, порушників не виявлено.
Моніторинг порушення правил паркування в найбільш завантажених напрямках міста починається з усних попереджень, вручення письмових, внесення в єдину базу попереджень, яких вже більше шести тисяч, та залучення відділу контролю та паркування до виписування таким порушникам адмінпротоколів, а за цим оплата штрафів.
Наразі відпрацьовуємо вулицю Маяковського, фіксуємо порушення.
Вулиця Першотравнева, знову порушник парковки. Зараз і будемо його оформляти.
Тому зайвий раз подумайте, воно вам потрібно. Краще припаркуйте автівку на безкоштовному майданчику по вулиці Соборна, п'ятдесят два п'ятдесят чотири під наглядом камер. Без нагляду не залишається місто і у години після двадцять четвертої години. Тут на сторожі комендантський патруль у складі патрульних муніципальної варти та поліції, повз який не пролетить і муха. Голосне спілкування на прибудинковій території не сподобалось сусідам. Ми відреагували.
Мы во дворе.
Ну, может, во дворе, может, громко общались.
Ну, понятно. Ну,
Саме тому, що це не є нормою спілкування в такий час. А тут ціла компанія ніяк не вгомониться. Ось вам і слабка стать. Удар, мах правою і лівою, ногою в обличчя чоловіка. Реакція не забарилась.
Сейчас дам ебало тебе нахуй.
Довелось розбороняти. А причина, як виявилось, телефон, який був подарований лицарем лише на час залицяння і який вимагав після розірвання стосунків повернути. Оце так щедрість.
Я тебе купил этот телефон.
З деякими порушниками без документів, з найбільш бунтарними, впливовими є лише категоричні засоби. На допомогу приходить військова служба правопорядку. Долучилися наші інспектори і до нагальних питань життєдіяльності міста. Так, протягом тижня винесено більше тридцяти приписів про усунення правопорушень державних стандартів, норм і правил у сфері благоустрою населених пунктів, невиконання яких тягне за собою накладання штрафів. Пріоритетами в службі муніципальної варти були і будуть перш за все взаємодія з громадою, довіра і допомога. Рішучими кроками по досягненню цього буде профілактика, моніторинг та контроль. Йдемо далі разом з вами до поставленої мети загальної безпеки громади, і про це дивіться в наших наступних випусках.